Доброго дня! Сьогодні продовжуємо зводити дроби до спільного знаменника і розглянемо також порівняння дробів. Ну і перше я нагадаю, як зводити дроби до спільного знаменника, хоча вчора розглядали на онлайні. Так, значить, беремо, да, наступним чином. Беремо більший знаменник з цих двох, да, пробуємо його ділити на менший. 6 поділити на 4 не ділиться. Збільшуємо поступово, да, у 2, в 3 рази, поки не поділиться. В 2 рази збільшуємо 12, 12 розділити на 4 ділиться. Значить, спільним знаменником цих дробів буде 12. Додаткові множники. До першого, да? Щоб з 6 отримати 12, треба помножити на 2. А щоб з 4 отримати 12, треба помножити на 3. І нові чисельники. 1 помножити на 2 – 2, 3 помножити на 3 – 9. Далі знову, да, беремо більший 30. 30 на 20 не ділиться. Збільшуємо у 2 рази. 60. 60 на 20 ділиться, буде 3. Значить, спільний знаменник 60. Щоб з 20 отримати 60, множимо на 3, а тут множили на 2. 9 на 3 – 27, 13 на 2 – 26. Нові чисельники дописали. Знову 12 на 9 не ділиться, збільшуємо в 2 рази. 24 на 9 не ділиться, в 3 рази збільшуємо. 36 на 9 ділиться. Спільний знаменник 36. Так. Щоб з 9 отримати 36, треба домножити на 4. Щоб з 12 отримати 36, множили на 3. 7 на 4 – 28, 5 на 3 – 15. І останній 12 ділимо на 3, одразу ділиться, одразу 12 спільний знаменник цих дробів. Так, щоб з 12 отримати 12, це на одиничку, а щоб з 3 отримати 12, це 4. 1 на 1 – 1, 1 на 4 – 4. Дроби до спільного знаменника звели. З порівнянням, в принципі, те саме. Дивіться, коли ми вже звели до спільного знаменника 2 дванадцятих і 9 дванадцятих, ви вже можете порівняти два дроби, да? Бо з двох дробів з однаковими знаменниками більший той, у якого чисельник більший. Тобто порівнюємо чисельники. Цей більше, значить тут би ми поставили, да, значок менше. 2 дванадцятих менше за 9 дванадцятих. Тут би ми поставили значок більше, тут також більше 28 більше за 15, ну і тут менше. Спробуємо порівняти. Тобто спочатку ми будемо зводити їх до спільного знаменника, а потім вже порівнювати.
Знову те саме, зводимо до спільного знаменника. 8 ділимо на 2. Ділиться, значить, одразу 8 спільний знаменник цих дробів. Додаткові множники. Щоб з 2 отримати 8, треба домножити на 4. Щоб з 8 отримати 8, треба домножити на 1. 1 на 4 – 4. І 3 на 1 – 3. І тепер порівнюємо. Знаменники однакові, значить, тут чисельник більший, значить, цей дріб більший. Знову спільний знаменник. 9 на 6 не ділиться, збільшуємо у 2 рази 18. 18 на 6 ділиться. Спільний знаменник 18. Пропускаємо місце, щоб порівняти. Додатковий множник. З 6 отримаємо 18, це помножити на 3. З 9 отримати 18, це помножити на 2. 5 на 3 – 15. 8 на 2 – 16. Так. Далі. 100 розділити на 20 ділиться, спільний знаменник 100. Навіть розділили 100 на 20, це 5. Додатковий множник 5. Тут 1, да, бо знаменник не змінюється. 9 на 5 – 45. 43 на 1 – 43. 45 більше, ніж 43. Так. 24 на 16 не ділиться, збільшимо 2 рази 48. 48 на 16 ділиться, це буде 3. Тобто спільний знаменник 48. Тут множили на 2. Тут, коли поділили 48 на 16, це 3. 11 на 2 – 22. 7 на 3 – 21. 22 більший за 21. Все, таким чином виконали порівняння дробів.